Не повторюй за мною. Вже слово правди не знає. Чуєш, стукотять рахівниці. Чуже не моє тобі з того. З криці іскра, а з мене попіл. Не жалкуй, що були ми. Дим криє поле. Як кібець вхопить сизокрилого, то й Бог з ним. Не повторюй за мною. Вже слово правди не знає. Чуєш, стукотять рахівниці. Чуже не моє тобі з того. Птиці небо ділять поміж собою. Не жалкуй їм кришину. Гар криє поле. Хмара водою вдарить в землю. То хто тут цар?